В Євангелії від Матфія 16:18 Христос сказав: «Я створю церкву, і брама пекла її не здолають». Вражаючі моменти закладені в цю цитату Ісуса Христа, яка допомагає нам зрозуміти важливість церкви. Отже, Христос каже: «Я створю церкву». Ви чуєте? Я створю. Тому так, в церкві є свої, перепрошую, що так скажу, косяки, недоліки, але все ж таки церква важлива, бо по великому рахунку Христос її створив. І коли людина каже: «Ой, мені ваша церква не потрібна, я і так з Богом», не бреши собі, тому що Христос прийшов, щоб створити церкву, щоб її брами пекла не подолали. В стародавні часи місто було оточено великим-великим таким парканом, в ньому були брами, ну так ворота, через які ворог намагався війти. Та й місцеве населення входило через ті брами. Біля брам сиділи ради старіших, наймудріші того міста люди засідали. Тобто це символ влади, символ ради, символ мудрості того міста. І ось Христос каже, що коли ворог буде намагатися зруйнувати брами пекла, тобто дьявол, темрява, буде намагатися зруйнувати церкву, вона ніколи її не подолає. Розумієш, якщо ти в церкві, то ти знаходишся під захистом. І ще скажу одну важливу річ. А ну давай з історії згадаємо. Хто нападав на церкву і наскільки це було успішно? Римська імперія намагалася геть знищити церкву. Імператори хвилі за хвилями гоніння. Де ті імператори? Церква досі стоїть. Далі варвари намагалися знищити церкву. Варвари, які знищили Рим. Рим знищили, а церкву не змогли знищити. І ще варвари ставали християнами. Далі атеїстична хвиля. Ну і де поділись ті атеїсти? А сьогодні, будь ласка, скільки віруючих і скільки церков. І врешті-решт наукова революція. Люди чекали, що наукова революція, вона змете церкву. Але направду серед лауреатів Нобелівської премії більшість найінтелектуальніших людей цього світу, вони є християнами. Ну, тепер ти зрозумів, що означають слова Христа: «Я створю церкву, і брами пекла її не здолають».